А зараз я рада представити наших двох перших спікерок. Це Світлана Могилевська, C E O та фаундер Next Insight, та Ольга Кліпкова, Chief Analytics Officer Next Insight. І зараз ми відкриваємо нашу конференцію з виступу, який точно задасть тон усьому нашому конференційному дню. На сцені Світлана Могилевська разом з Ольгою Кліпковою. Вони розкажуть про те, як аналіз відкладеного попиту на базі Big Data допомагає бізнесу оптимізувати розміщення реклами вже сьогодні. А також як працює цей тип аналітики, як завдяки йому можна побачити аудиторії конкурентів у рекламних кампаніях клієнта. І найголовніше, ми почуємо практичні кейси з різних категорій – банківські послуги, e-commerce та маркетплейси. Отже, зустрічайте Світлана та Ольга.
Доброго дня, колеги! Мене звати Світлана Могилевська, я C E O та фаундер компанії Next Insight, це дата-аналітична платформа. І сьогодні розкажу вам, як аналіз відкладеного попиту на базі Big Data дозволяє оптимізувати розміщення реклами. Також зі мною поділиться кейсами колега Ольга Кліпкова, трохи пізніше. Next Insight – це українська дата-аналітична платформа, трохи про нас. У нас можливості аналізу рекламного та паблішер-трекінгу. Ми робимо звіти на базі Big Data Kyivstar та Big Data Healthy. Це наші офіційні Big Data партнери. У нас дуже багато налаштувань та можливостей на платформі. Ми вже активно співпрацюємо з ринком більше ніж півтора роки, тож приходьте до нас. І всі можливості, що у нас є на платформі, це real-time в режимі реального часу. Ми дуже довго думали над тим, як аудиторія клікає на рекламу, як вона взаємодіє з нею, що потім з нею відбувається. Пішли шукати певні дослідження. У нас була гіпотеза, що насправді не всі люди, що клікають або бачили рекламу, то клікають на неї. Не всі фактично одразу цей попит проявляють, да, що є люди, що бачили рекламу, і вони потім хочуть ще повернутись, бо згадують про це, коли їм це більш актуально. І фактично ми хотіли зробити таке рішення, котре дозволить цю аудиторію вимірювати, знайти і взагалі подивитись це через призму галузі, так, наскрізно, бо всіх цікавлять взагалі цей розмір вашого ринку, вашої аудиторії, як вона користується вашими майданчиками або послугами та безпосередньо всієї галузі в певних розрізах. Ми подивились певні дослідження. Є дослідження, що робили Google разом з Нільсом, Kantar та інші, і вони якраз кажуть про те, що довгостроковий вплив медіаінвестицій на продажі протягом п'яти двадцяти чотирьох місяців зазвичай дорівнює впливу перших чотирьох місяців. Тобто фактично ми бачимо тільки довгостро-, короткострокові результати, і е, хочеться дивитись реальний long Term Sales Impact, так, на наші медіа-інвестиції, бо це фактично інвестиції в рекламу, вони дуже великі, і розуміти, які канали дають нам самі великі продажі або аудиторію, що залучає нам, це якраз важливо, бо ми щодня приймаємо рішення, як розподіляти ці бюджети. Також ми подивились дослідження британських консалтингових агенцій, і це дослідження Profitability два, і там фактично розрізнювалися різні канали реклами, який там відкладена ця реакція, відкладений попит. І по банерній рекламі це двадцять п'ять відсотків, по відеорекламі майже в два рази більше, це сорок чотири відсотки. Тобто ми розуміли, що точно є що досліджувати, навколо чого будувати аналітику, бо є багато джерел, що підтверджують, що такі, така поведінка аудиторії існує, і нам дуже важливо було створити продукт, котрий дасть реальне value, а саме поміряє цей ефект, котрий насправді вже існує. І, ну, фактично, якщо вимірювати відкладену реакцію, ви отримаєте повнішу картину впливу реклами та відкриєте нові інсайти для оптимізації рекламної кампанії. Тож ми створили ще раз новий продукт аналітика відкладеного попиту. Це фактично для вас окремий новий інструмент для того, щоб вимірювати відкладену реакцію аудиторії на рекламну кампанію. Я е, хочу сказати, що це працює для дуже багатьох ді ес пі-платформ, локальних, зокрема, і міжнародних так само. Це може бути Fusify, Admixer, Global Digital, ваші трейдинг-дески. Це працює для локальних великих майданчиків. Тобто всюди, де ви запускаєте свою рекламу, ви можете це досліджувати, проводити, купувати цей інструмент і бачити цей відкладений ефект від тих інвестицій, що ви залучили на, для своєї аудиторії. Дуже дякую. Я передам слово своїй колезі, це Ольга Кліпкова, наш Chief Analytics Officer. Вона розкаже дуже цікаві вже живі кейси, бо ми вже працюємо по цьому продукту з нашими клієнтами. До побачення.
Доброго дня, колеги! Я Ольга Кліпкова, я в компанії Next Insight керую аналітичним напрямком. Я вам розкажу про аналітику відкладеного попиту, яку презентувала моя колега Світлана, і розкажу, як воно працює і які результати можливі. Отже, найперше, що дозволяє дослідження відкладеного попиту? Це виокремити лояльну аудиторію клієнта та галузеву аудиторію, що контактували з рекламною кампанією або майданчиком та його розділом. Про що йдеться? Ми беремо усіх, усю аудиторію, яка контактувала з рекламою. Коли ми говоримо «контактували», ми маємо на увазі, щонайменше побачили один impression, і ділимо їх на декілька масивів – лояльну аудиторію, галузеву аудиторію та холодну. І далі я вам детальніше про них розкажу. Отже, лояльна аудиторія – це користувачі, які контактували із сайтом-додатком клієнта щонайменше двічі за два місяці до першого показу в ер ка. Тобто це користувачі, які знають клієнта, які бувають на сайтах-додатках клієнта, які, в принципі, можуть називатись лояльними. Ми окремо виділили теплу аудиторію, це користувачі, що протягом останніх двох місяців були на сайті додатку клієнта тільки один раз, тому що ми не можемо назвати цих користувачів лояльними, проте вони контактували з клієнтом. Друга аудиторія – це галузева аудиторія. І для наших клієнтів, для наших партнерів, з якими ми проводимо це дослідження, ця аудиторія надзвичайно цікава, тому що це користувачі, які за останні два місяці були на сайтах-додатках конкурентів, але жодного разу не були на сайті чи додатку клієнта. Коли ми говоримо про конкурентів, тут йдеться про е, три плюс домени, тобто це фактично клієнтська галузь. Їх може бути значно більше. В такому разі клієнт отримує аудиторію, що зацікавлена в послузі, зацікавлена в його галузі, але при тому контактує з конкурентами, а не з ним. І третя аудиторія – це користувачі, що за останні два місяці взагалі не контактували з галуззю. Вона, ця аудиторія теж дуже цікава для клієнтів, тому що деякі таргетинги, вони якраз на таку аудиторію і розраховані. Знову ж таки, усі показники, які у нас тут є на цьому слайді, два рази за два місяці, наприклад, вони стандартні, але бувають різні кампанії, які вимагають абсолютно іншого підходу. Наприклад, це може бути лояльна аудиторія, яка ходила на сайт чи додаток клієнта щонайменше п'ять разів за один місяць. Саме таку аудиторію клієнт може вважати справді лояльною для себе. І залежно від галузі, від клієнта, від брифу, дослідження може адаптуватись під нові показники.
Коли ми виокремили всю цю аудиторію, то по кожній із них ми відслідковуємо наявність та динаміку відкладеного попиту. Тут цікаво, що це можна робити не лише в рамках однієї в цілому ер ка, але якщо рекламна кампанія крутилась на різних ді ес пі, ми можемо виокремити ці різні ді ес пі окремо. Далі, дослідження дозволяє побачити поведінку аудиторій, що прийшли на сайт протягом чотирнадцяти днів від першого контакту з ер ка. Тут йдеться теж про сайт або додаток клієнта. Тобто аудиторії мали перший контакт з рекламною кампанією, і далі ми дивимося, що з ними відбувалось протягом наступних чотирнадцяти днів, як вони заходили на сайт додаток клієнта. чотирнадцять днів – це стандартний атрибутивний період, але він так само може бути абсолютно іншим, тому що, наприклад, це може бути коротка рекламна кампанія клієнтська, товарна, орієнтована на знижки до певного календарного дня. І тоді атрибутивний період цілком може бути сім днів, а може бути індустріальна історія, яка вимагає більш довгого періоду атрибуції. І теж ми можемо це зробити. Ще з цікавого, ми можемо виокремити кросплатформену поведінку аудиторії, які після контакту з ер ка або майданчиком у вебі потім прийшли не прямо на застосунок, або завантажили його, або прийшли вперше після дуже-дуже великої паузи. Це теж дуже цікаво клієнтам, особливо коли йдеться про якусь вебову кампанію, для якої метою було залучення аудиторії в застосунок. І тоді клієнт дуже добре бачить, як після першого контакту з рекламним повідомленням аудиторія з вебу приходить і завантажує їхній застосунок. Тепер ми з вами проглянемо кілька кейсів для того, щоб усі ці нюанси були зрозуміліші. Кейс номер один. Це була рекламна кампанія з промо нового продукту з таргетингом на ексклюзивний сегмент. Вона проходила на декількох платформах, це були ді ес пі, включно з Гуглом. І тут е, цікава історія, що в складі аудиторії, це по всіх кампаніях, по всіх ді ес пі, ми бачимо вісімдесят п'ять відсотків холодної аудиторії, тобто це користувачі, які взагалі не були дотичні ані до клієнта, ані до галузі останні два місяці. І це була задача клієнта саме е, охопити саме таку аудиторію. Це для клієнта було дуже важливо. При цьому лояльної аудиторії було менше відсотка, і чотирнадцять відсотків це були е, користувачі, що ходили на сайти, додатки е, в галузі, але не ходили до клієнта. Тому, в принципі, це була хороша розбивка для тієї задачі, яка у клієнта була. Тут ще з цікавого, що ми бачимо, як відповідає дуже добре непрямий сі ті ар типу аудиторії, тому що лояльна аудиторія, звісно, не прямо заходить значно краще, аніж це робить аудиторія, для якої ця послуга не є частиною поведінки на зараз. З цікавого, ми розробили цей кейс по усім чотирьом ді ес пі, і, звісно, склад аудиторії був дуже різним. В загальному так, холодна аудиторія переважала, проте пропорції були різними. І клієнт був задоволений тим, як це спрацювало. Другий кейс – це вебова рекламна кампанія з промо-послуги з call to action на завантаження застосунку. І тут ми бачимо, що тут абсолютно інший склад аудиторії. Тут майже вісімдесят відсотків складає аудиторія галузева. Це тобто користувачі, які ходили на галузеві сайти чи додатки, але не були в конкурента. Аудиторії лояльної конкурентної лише тринадцять відсотків. І зовсім-зовсім мало, лише тільки три відсотки холодної аудиторії. І це е, дуже добре вкладається в специфіку галузі, так, про яку е, йдеться в цьому кейсі. Е, і дуже добре говорить про те, що е, це дуже конкурентна, дуже конкурентна ніша. З цікавого, ми розклали це дослідження на окремо додаток і окремо на сайт, і тут ви бачите непрямий сі ті ар по додатку чотириста тринадцять відсотків. Це не помилка, це так і є. Це дослідження в рамках лояльної аудиторії, нагадаю, це люди, які ходять до клієнта щонайменше двічі за останні два місяці. Ми виокремили просто увесь масив користувачів клієнта, які мають додаток на телефоні і просто кожен день туди заходять. Тобто в такому разі клієнт бачить, що він виокремив для себе тринадцять відсотків аудиторії, яка просто-просто щодня кілька разів заходить в його додаток. І, в принципі, теоретично ми можемо розкласти по днях і подивитись для клієнта, там, скільки разів, в які дні, і тому там клієнту це було дуже цікаво. Проте, в даному разі галузева аудиторія та холодна аудиторія – це абсолютно нові аудиторії для клієнта, які не контактували з ним За останні два місяці жодного разу, і фактично клієнт був задоволений, тому що побачив, що кампанія привела саме тих людей, які були, в яких клієнт був зацікавлений. І вони підтвердили даними внутрішні гіпотези про стратегічне медіапланування, і це дослідження допомогло їм оцифрувати вплив веб-кампанії на завантаження застосунку, тобто спрацювало кросплатформенно. Третій кейс – це кейс не рекламної кампанії, це кейс e-commerce майданчика про зростання продажів платної послуги для клієнтів. На сайті e-кому є платна послуга, до неї є певна кількість точок дотику аудиторії, і ми хотіли подивитись на об'єм цієї аудиторії, яка купує, заходить і купує цю послугу на сайті клієнта, відповідно до того, скільки в галузі взагалі такої аудиторії. Тобто послуга, вона така досить нішова, можна сказати, і тому там якимись простими дослідженнями ми не могли цю історію оцифрувати. По факту ми побачили, що клієнт в даний звітний період, це було чотири тижні, охопив вісімнадцять відсотків аудиторії, яка мала потребу в даній послузі. І, в принципі, для клієнта це зараз стає стратегічним кей пі ай для розвитку продукту, збільшення саме цього відсотку, збільшення охоплення аудиторії, яка має потребу у цій послузі в даний момент. І, в принципі, усі маркетингові активності, які саме про, про цей продукт, вони будуть спрямовані на те, щоб цей відсоток охоплення цієї аудиторії зростав. І в такому разі це дослідження ми для клієнта робитимемо щомісяця для того, щоб клієнт підтверджував, що стратегія працює. З цікавого, у нас є графік з нульового по чотирнадцятий день поведінки аудиторії, і ми тут змогли підтвердити той факт, що якщо в клієнта виникає потреба в цій послузі, то переважно він в перший же день її закриває. Тобто він не ходить кілька днів по різних сайтах, вибираючи якісь ціни. Це рішення, яке приймається в перший день, коли це йому потрібно клієнту, і відповідно майданчик має робити все можливе з точки зору клієнтського досвіду для того, щоб захопити цього клієнта саме в перший день. І це теж було надзвичайно для клієнта важливо. Дякую за вашу увагу. Ще раз нагадаю, що ми у компанії Next Insight маємо рекламний трекінг, маємо паблішер трекінг. Тепер ми маємо аналітику відкладеного попиту, і також я ще раз наголошу, що Ми можемо залежно від брифу дивитись і розробляти разом з вами кастомні рішення, тому що індустрій багато, задач компаній дуже багато, і ми можемо знайти багато рішень, які поки що, наприклад, не вміщаються у наші актуальні кейси. Будь ласка, по кю ар записуйтесь до нас на зустріч, ви можете поставити нам будь-які питання, і разом з вами ми зможемо забрифуватись і зробити якісь цікаві дослідження. Дякую.